Добрий ранок, ми з України, кращої на світі країни. Початок нового тижня. Подивіться, чим цей тиждень зустрічає. Уже так пахло весною кілька днів. А тут раз і все присипає сніжком. І сніг ще йде. Ну і, звичайно, нічна тривога. Теж не дуже добре, не дуже добрий початок тижня. Ну, але що мали, те мали, те маємо. Збираються діти до школи, я буду теж, але зранку вибігла, тому що є до чого вибігти. Думаю, все швиденько. Поня, як в тебе починається понеділок? Добре? Тиждень починається добре. Зі сніданку, правда? Качки повибігали, вони вже прямо навіть не знають, мабуть, що це робиться. Все було так гарно, вже так гарно ходили, все визбирували, а тут раз і сніжок. Мілка, ти що сіно все вигорнула? Ну це ж не солома, а сіно. Ой, ти хочеш, щоб я сердилася, да? Кури півні не спішать цесарки покидати хлів, тому що бачать, що щось побіліло. Качурі, як завжди, один тут щось сидить, а один он там щось сидить, жде, не знаю чого. Цю красуньку теж сьогодні застала біля Максика в хліві. Не знаю, напевно, тут ловить чи горобці, чи миші, що вона тут, ну, щось сидить, в хату не зайшла. Макс уже наївся, він самий перший у нас снідає. Да, Максик? Тут у нас все добре, всі живі, здорові, курочка на верхолазах. Водички їм тільки налю свіжої, да? І зернятка підсипемо. Да, свіжої водички хотіли, да? Є, он, злетіла. Що ти знову там бігаєш? Наче тобі не знати, хто що робить. Зима прийшла, да? Да, Петрусь, сніжок?
Так, це господарство теж усі є, є, всі є. Ти що там озираєш, є. Так. Єдине, що в них зерно ще є, а єдине, що вони зробили збиток, вони виляли воду. Да? Наліємо їм водички. А ну, а ви там що визираєте? Ви там собі містечко мостите чи що? А й цілий ранок співають. Цей один, рабенький другий. Виспівують. Да, вони хотіли водички. Ой, які там воркочуть, ой, яке там любов. Одним словом, друзі, швиденько до всього забігла. Все на місці, саме головне. І буду збиратися до роботи, але хочу побажати і нам, і вам усім, усім новим підписникам, усім гостям, глядачам каналу. Насамперед мирної, мирної і тихої неділі, мирного тижня. А все інше то питання часу і питання того, яких ми зусиль докладаємо, щоб щось було. Да? Всього найкращого.